Добрий вечір всім. Вирішила зняти таке коротеньке відео по розсаді касетні полунички. Бо люди дзвонять, пишуть, хочуть зробити замовлення. Мені, як всім відписувати, пояснювати, там просто не вистачає фізично часу. По поводу копанки. Не вистачає мене землі <laughs> самій. Я вже набралась нових ділянок, то копанки однозначно не буде. Стакана, я думаю, однозначно я собі тільки стаканчик наставляю. І буде лише касетна розсада. Що в нас буде по сортам? Ні, наверное, краще сказати, на коли буде. До середини липня я вже набралася так багатенько замовлень. Я так думаю, що десь вже наставлятиметься більше на кінець липня. На кінець липня. Так, по сортам. У мене е, улюблені мої сорта Азія і Бріла, в мене їх достатньо багато насаджено. Так що замовлення Азія, Бріла, Полка і Пегас, Полка, буде достатньої кількості саджанців. Пегас не дуже багато буде саджанців. Але замовлення на Пегас я ще приймаю. Є у мене сорта, ремонтантні сорта, Кабрілло. Я вже прийняла замовлення, але подивимося, скільки буде ж тих вусів. Я буду знімати однозначно ще відео, буду виставляти, може, так в YouTube на продаж одразу, якщо в мене ще я буду бачити, що там насаджено і залишається розсадка Кабрілло, буду виставляти на продаж. Такий ремонтантний сорт, як Royal Royce, американський. Я собі замовила, дуже мене вразив, дуже крупна, темна вішньова, крупномірна, така гарна, тверда, транспортабельна, гарної якості ягода. Я собі замовила просто його небагато, а дуже хочеться мені висадити отакий величенький бугор. Наставлятиму собі, і якщо буде залишатися по всьому сорту саджанці, я їх також буду виставляти. Тоді другий рем такий сорт, як Бріна.
Схоже він мені дуже на Сандру, такі невеличкі ягоди. Ну, як сказати, невеличкі, ну, не крупномірні, але такі гарні урожайні ягоди, світлого кольору, червоного, солодкі, дуже смачні, ароматні. Брінки також мені дуже сподобалось, буду наставляти собі. І також по вусам будемо дивитися, якщо буде наставлятися, вже буду бачити, що її виходить більше, також буду і на бріну зразу же замовлення буду виставляти, приймати замовлення на бріну. От по ремам, можливо, навіть кінець липня, туди, ну, може, і навіть середина або й кінець серпня. Будемо дивитися також по вусам. Кстати, дуже гарні сорти. Я дуже шукала гарних ремів, мені дуже сподобалось. Ну, не прогадала з саджанцями. Такі, як пізніх, є у мене два сорта. Мальвіна і Марієка. Мальвіну я ще, як то кажуть, ще й цвіте, і зелена ягода. І <laughs> містами пару ягод червоних було, гарні ягоди, смачні. Цілий здоровий бугор у мене є, але дуже жадна вона на вуса. І для себе я якось ще просто не побачила потенціал я цього сорту. Але Марієка відмовляли мене брати, казали, дуже пізній сорт. Але однозначно вона більше мені до вподоби. Дуже гарний сорт. Дуже масивні розвиті, розвисти в неї. Сам листовий апарат, обільні такі мощні кусти. Дуже гарна крупна ягода. Марієку буду собі однозначно насаджувати, але як там буде по вусам, так само буду виставляти. Подаляму, як буду подалі бачити ем, засадженці Марієки. Є такий у мене сорт Раміна. Дуже смачна ягодка. Також небагато брала, можливо, там ще на коли вони будуть. Ну, орієнтировочно, не пізніше, кінець серпня. Буду невеликої кількості замовлення брати. Також є сорт Аріанка. Теж мені дуже подобається. Також буду в таке ж сама ситуація. Буду подалі знімати відео і орієнтировочно казати, скільки залишається в мене, буде залишатися саджанців цієї Аріани, скільки я можу там виставити на продаж. Або прийняти замовлення, і це воно буде вже пізніше. Дуже вже багато набралось замовлень.
Подужати би ці всі замовлення зробити. <clears throat> Я всі ці нові сорта, я їх брала в невеликій кількості, їх дуже багато. Деякі сорта однозначно я вже, ну, садити не буду і ставити розсаду на них я не хочу, бо вони мені не, не сподобалися. Ще в мене дуже багато Сандри. Дуже гарна ягодка. Прийшли ось зараз обільні дощі. Всі ягодки я обробляю там, у мене ще не дозрівши є йодоцитом, тому що сирость оця, обільні дощі, щоб не була така підгнивша ягодка, де-не-де, <clears throat> щоб не заводила сіра гниль, доводиться ось обробляти всі саджанці, де-не-де ягодка гнила попадається, це, ну, дійсно так, що тут приховувати. Сандра стоїть исключительно. Але, не знаю, може у мене такі саджанці або сорт такий. Ні, садж... сорт гарний. Але в мене дуже мало землі і такі, як багатоурожайні сорта інші, які дають більше ягоди, ну, мені вигідніше на ягоду посадити, щоб більше ягоди зібрати. Дуже подобається Бріла і Азія моїм постійним клієнтам ягода. Дуже подобається Полка. Пегас благополучно з'їли ми собі. Полка дуже смачна, червона ягодка з суничною такою ноткою. А Пегас, він такий більш такий ніжний, плотний, ну, плотненький, гарний. Ну, до речі, я на базар у мене з вечора сніма, збираю, утром вивожу на базар, вона гарно зберігається, все чудово. <clears throat> Так, в прохолодному, гарно провітрювальному місці треба зберігати, і буде все добре. То пегасик, ну, благополучно ми їмо самі, і він йде у мене чогось пізніше від Полки. В тому році садила пегас і Полка, вони, ну, разом йшли. В цьому році пегас йде пізніше. Так, за Джусі сказала, за Кабріло так сама ситуація. Саджанці в мене там нові насаджені. <clears throat> Я вже на Кабріло просто взяла замовлення. Все-таки Кабріло посажу собі. Подобається моїм Кабріло, ну, хай буде.
Хочеться просто посадити ремонтантної полунички, так, щоб два рази в год родила. Але від такої полуниці, як Бріла і Азія, я не відмовлюсь ніколи. Дуже люблю цей сорт. Хай він там один раз в рік рода, ну, дуже мені подобається. Полки в мене вдоволь насаджено, і, і молодих насаджень, і, і такі, <clears throat> до речі, полка три роки спокійно можна тримати. Таких, як Бріла і Азія, по два роки бажано міняти, тому що <clears throat> я дуже гарно доглядаю за полуничкою, обробляю всіми препаратами, але треба змінювати насадження, оновляти постійно такі сорта, ем, нахватуються хвороб, все одно обробляю, не обробляю, вони десь та й щось та й хапануть. Ну і реми однозначно, з ними, звісно, мороки дуже багато. Взагалі, за всією полуничкою потрібно доглядати, щоб вона була. Тому що, ну, чи вона бріла, чи полка, чи пегас, з усіма треба ягодками доглядати. Тому я набираю зараз замовлення полка Бріла Азія Пегас, Раміна, Джусі, Аріанна. Можете, як то кажуть, можна, <clears throat> якщо вам на кінець серпня, як то кажуть, підійде таке, таке насадження, можете замовляти Марієка під знаком питання і Реми під знаком питання. Мальвінка, усів ще я просто тільки починаю де-не-де йти, бачу, що на вуса дуже жадна вона. Так що коротко по сортам, які я буду приймати замовлення, на які я буду приймати замовлення на саджанці. Що я ще хотіла вам сказати? Вже замовлення прийняла. У мене просто м- люди, ті, що купляють постійно ягоду, а їх у мене <laughs> багатенько, зробили одразу замовлення. Ще у мене замовлення з осені.
Стоять замовлення з осені. І <clears throat> так виходить ще, що всі замовлення основні отуди ближче на осінь. Я, чесно кажучи, садити, подивлячись по погоді, отам в липні, не знаю, яка у нас буде погода, якщо буде стояти така спека, ну, мені також не дуже подобається садити. Але поки йдуть гарні вуса, оці всі нові сорти я наставлятиму для себе. Але всі вуса буду ставити. Тому там кількість, можливо, ще. А можливо, там вусів, якщо буде гарна погода, не буде так палить і поливу буде вистачати, бо в тому році мені води не вистачило. <laughs> То однозначно я буду виставляти на продаж ці сорта. Я під цим відео оставлю свій номер телефону. <clears throat> Можете мені телефонувати, писати на Viber. Я вам так скажу, я завжди одзвонююсь по номерам, які мені телефонують. Але скажу так, з шести годин ранку, поки не сяде сонце, я працюю. Тому вже заходжу пізно ввечері до хати, дивлюся, хто мені дзвонив. На другий, на наступний день знаходжу час, поперезванюю всім людям, розкажу, поприймаю по замовленню. Так, і ми, я саджанці сажу в касету, в, в торфяний субстракт. І я всі саджанці відправляю в касеті. В тому році відправляли в бананках ми розсадку свою. Дуже гарно лягає дев'яносто шоста касета, дев'яносто шостій касеті, дев'яносто шоста касета. Мене люди брали по планшетці, дуже гарно лягає вона в банановий ящик і дуже гарно доходить, саме лучше пакування. Тому коротенько знайшла час, вже не вистачає сил, просто зробила вихідний. Зараз іде виборка ягоди. Полка сипе і сипе, вже бріла Азія відходить, а полка сипе і сипе. А її треба збирати і збирати. Дощ прийшов, треба пройтися йодоцитом. Коли треба, потрібно повністю визбирати, пройтись сезарчиком.
Так що залишаю я свій номер телефона під відео. Кому цікаво, дзвоніть. І всім дякую за підписки, за коментарі. Ем, Не завжди маю змогу відповісти. Ну, я всі читаю. Дуже вам дякую за це, що ви пишете, коментуєте. Тому так зняла коротеньке відео. Я все бачила, що писали і за розсаду, чи можна замовити, яка розсада буде. Рішила так для всіх зняти відео це. Так що всім гарного дня чи вечора, хто коли побачить це відео. І дякую вам за те, за ваші перегляди і за ваші коментарі. Так що всім гарного дня чи вечора.